Порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету.
Наступне засідання виконавчого комітету селищної ради згідно плану має відбутися 16 березня 2023 року. На засіданні пропонується розглянути наступні питання. Перше – про роботу амбулаторій загальної практики сімейної медицини на території громади, доповідачі завідувачі Клеванської та Оржівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Друге – про медичне обслуговування населення громади комунальним некомерційним підприємством Клеванська лікарня імені Михайла Вербеги Клеванської селищної ради, доповідач головний лікар лікарні. Третє – про роботу ринків на території громади, доповідачі Ірина Іванівна Тимощук, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, та Свирид Тетяна Анатоліївна, адміністратор ринку. Четверте – про забезпечення пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту в культових об'єктах. Доповідачі Квятковський Михайло Павлович, начальник відділу цивільного захисту та мобілізаційної роботи селищної ради, та представник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області. П'яте – про розгляд звернень підприємств, установ, організацій та заяв громадян, які надійдуть на певний період до виконавчого комітету селищної ради. Доповідач Мінченко, секретар виконкому. Шосте – різне.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. <clears throat> Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 20 про порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 21 про впорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Деражнянська.
Так, до нас звернувся Антіпов Володимир Олексійович з проханням змінити адресу номер 13 на 13Б і присвоїти йому адресу СМТ Клевань, вулиця Деражненська, 3Б. Це питання у нас останнім часом дуже часто виникає, коли одна і та сама адреса у декількох місцях проживання як окремої нерухомості майна. Тому прохання підтримати і дати дозвіл на присвоєння такої адреси. Всі документи подані.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 21 про упорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Деражнянська, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 22 про присвоєння поштової адреси житловому будинку Грицюку.
До нас звернувся пан Грицюк Віталій Іванович, що проживає в селищі Оржів, з проханням впорядкувати і присвоїти йому адресу, так як у нього, ну, так склалося за попередніми даними, він придбавав даний будинок, земельна ділянка за однією адресою, а будинок за іншою. Тобто, коли в свій час хтось при купівлі, договір купівлі додав букву А, хоча такої адреси немає. Тому просить впорядкувати і присвоїти все ж таки СМТ Оржів, вулиця Івана Франка, 82.
Без
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 22 про присвоєння поштової адреси житловому будинку громадянину Грицюку Віталію Івановичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 23 про присвоєння поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Деражнівська.
До нас звернувся з адресою пан Бульбунюк Петро Тимофійович з заявою з тим, щоб впорядкувати адресу і присвоїти йому Деражинська 6А, так як за адресою Деражинська 6 знаходиться два зовсім відокремлених будинки. Тому прохання всі документи подані згідно чинного законодавства підтримати і присвоїти адресу СМТ Клевань, вулиця Деражинська, номер 6А.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 23 про присвоєння поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Деражнівська? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 24 про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради номер 46 від 08.04.2021 року про організацію роботи з доступу до публічної інформації в Клеванській селищній раді.
З метою приведення у відповідність до постанови Кабінету міністрів номер 740 від 13 липня 2011 року, називається вона «Про затвердження граничних норм витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитом на інформацію». Пропонується внести зміни до рішення номер 46 від 8 квітня 2021 року про організацію роботи з доступу до публічної інформації в Клеванській селищній раді, а саме до додатку номер 3, викласти його в новій редакції. Згідно, ну, подивіться, будь ласка, в ваших буклетиках, там розміри встановлюються на витрати на копіювання, сканування документів, які подаються на доступ до публічної інформації,
Згідно розрахунку.
На запити.
на запити громадян, ну і не тільки громадян, юридичних осіб також.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення?
Галина Йосипівна, була пропозиція вже по ходу внесена по ходу засідання самого контризувати третій пункт даного проєкту рішення щодо доведення даного рішення до відома населення шляхом оприлюднення, конкретно закріпити особу. Пропоную мене як секретаря виконкому вказати сюди. Оце така була добавлення по ходу засідання.
Так, хто за те, що проект рішення номер 24 про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради номер 46 від 08.04.2021 року про організацію роботи з доступу до публічної інформації Клеванській селищній раді, Затвердити із доповнення у пункті 3 довести дане рішення до відома населення шляхом оприлюднення на офіційному веб-сайті і відповідальною призначити Мінченко Світлану Григорівну. Хто за такий проект рішення із доповненням, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 25 про включення Полюхович до загальної черги обліку громадян, потребуючих поліпшення житлових умов, як таку, що має першочергове право на отримання житла.
До Клеванської селищної ради із заявою від 31 січня 2023 року звернулася жителька селища Клевань Полюхович Марія Васильівна, 16 травня 1996 року народження. Вона зареєстрована у квартирі номер 1 будинку 29 по вулиці Івана Франка. Свого житла вона не має. Це особа із числа дітей-сиріт, яка уже раніше була поставлена в чергу на отримання соціального житла. Її заява, а також документи, які вона подавала, було розглянуто на комісії житлових питань 3 лютого нинішнього року. Було рекомендовано комісією винести на засідання виконавчого комітету проект рішення про включення Полюхович Марії Василівної 16.05.96 року народження до загальної черги обліку громадян, потребуючих поліпшення житлових умов при виконавчому комітеті селищної ради, як таку, що має право на першочергове отримання житла. Просимо підтримати.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 25 про включення Полюхович Марії Василівни до загальної черги обліку громадян, потребуючих поліпшення житлових умов, як таку, що має першочергове право на отримання житла, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 26 про затвердження порядку складання та видачі актів встановлення факту здійснення догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи та особами, які потребують постійного догляду.
Згідно постанови номер 1044 від 10 вересня 2022 року щодо змін, що вносяться до правил перетину державного кордону громадян України та написаною заявою від громадянина нашої громади є потреба, який
Потребує.
потребує, щоб йому надали акт про здійснення за ним догляду. Для того, щоб можна було написати цей акт, видати, потрібно затвердити порядок та склад комісії і затвердити форму акту. Даний акт пишеться для того, щоб особа могла перетнути кордон України. Таке.
При виявленні факту дійсно, що вона доглядає за особою, правильно?
Так, в даному акті підписуються члени комісії та сусіди, підтверджують.
Комісія підтверджує актом, тоді вже будемо, є його підстава для можливості перетину.
Тобто людина буде тут в Україні доглядати, так? Чи як?
Ні, ні, він не може виїжджати без людини, над якою здійснює догляд, лише тільки в тому випадку, якщо дана особа, ну, за кордоном. Так трактує закон.
Тобто, якщо, наприклад, людина, от змоделюємо ситуацію, здійснює догляд, ми дамо акт, так?
Да.
Але та людина наразі перебуває за кордоном, бо вона там на початку воєнних дій виїхала.
Ні,
Ні.
Ні, а як?
ні, ні, так ні, ні. Дана особа зареєстрована та проживає на даний час з ну, тобто з особою, яка потребує
Це таке як
Це, мабуть, для того,
догляду.
опікунство свого роду.
це просто акт для того, щоб скласти, щоб він міг виїхати, додатковий документ.
Ну, це акт. Так. Але особа ще для перетину кордону додає нотаріально завірені копії, які підтверджують, що вони є родичі, ну, тобто довідку ту саму про склад сім'ї і тому подібне.
Та я ж кажу, це просто акт. І все.
Тобто Кабінет міністрів України просто вніс таку нововведення, що має бути, окрім тих документів, що має бути ще акт наш місцевий. І все. Тому згідно постанови ми його приймаємо, і відповідно до цього порядку, затвердженого міністерством, Кабінетом міністрів України, ми маємо таке робити.
Тобто
Затверджено міністерством, а ми маємо приймати?
Такі акти видаються органами місця.
людина зараз може, будь-яка людина, яка має особу з інвалідністю першої чи другої групи, так?
Ні, не будь, тільки з числа своїх батьків чи батьків дружини.
Тобто найближче перша спорідненість, тобто син, батько, матір, дочка, баба, дід того ні, син, брат може
Ні, ні.
Ну, ми ж не говоримо про опікунство, ми просто затверджуємо
бути, да, перший?
Ми
бумагу.
А, сам акт,
затверджуємо акт, який
Сама бумагу.
да.
А хто там буде вписаний?
підтверджує.
Це вже буде
Здійснює догляд.
Це вже
розбирати.
Це вже комісія.
відповідальність самої комісії, які є члени комісії, відповідно, є підтвердження, що він вже отримує.
Да. Ми просто затверджуємо акт. Все.
Тобто в нього вже буде ряд документів, але має бути дійсно ще акт місцевої
Що він
Да.
влади, комісії, яка визначатиме, дійсно доглядає дану особу.
здійснює догляд.
Все.
Все.
Голосуйте.
Є питання?
Його вже ж це рішення треба було би
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 26 про затвердження порядку складання та видачі актів встановлення факту здійснення догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи
вичитати. Зараз у нас буде заяву.
Будемо дивитися.
та особами, які потребують постійного догляду? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Ви за, проти? Утримались? Володимирна, ви утримались чи проти?
Утрималась.
Рішення прийнято. І різне.
Ні-ні-ні.
Ні, ще щось є по зрізанню дерев.
Дерева.
Так,
Дякую.
проект рішення номер Проект рішення номер 27 про надання дозволу на зрізку дерев.
У мене прохання, Світлана, з преамбулу змініть на зрізання дерев. Правильно.
Зрізання дерев, так?
Угу.
Демонтаж.
До нас поступили заяви від мешканців нашої громади з проханням видалити зелені насадження, так як вони становлять небезпеку. Виїжджала комісія із представником від лісового господарства. Представники екологічної інспекції дали відповідь, що дані насадження можна розглядати без їхньої участі, але їм обов'язково надати акт. То виїжджали, оглянули, і зараз на розгляд виконавчого комітету подається проект рішення, щоб надати дозвіл на видалення аварійних дерев в селі Углище, це одна тополя, в селі Мочулки одна липа, в селі Жобринь 7 тополь і в Руді Красній одна ялина, один дуб, 7 лип, одна береза і одна туя. В Руді Красній це на території кладовища, тому така велика кількість.
А в Жобрині там вже зрізали на кладбище? Наталія Миколаївна все питала.
Да, зрізали тільки ту основну березу не дозволили, обрізали ветки і про що дуже шкодують.
Вже зрізали? Не достали.
Береза, да.
Через те, що стара.
Береза вся ще.
Ага.
Ще велика дуже.
А в Жобрині де це сім тополь?
Це по
По центральній?
По центральній.
центральній кінець села, туди, де
Там туди
Ну, вони вже трухляві, правда?
приміщення. Вони такі старі, такі страшні, що.
Ну, вони вже сипляться, там страшно. Вітер їх розносить.
заставу туди за бригадою.
Два такі за туди, да, геть до річки і за річку.
О, то як туди геть. Так, є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 27 про надання дозволу на зрізання дерев? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Тут можна ще? В Рута Красна, а де там на кладовищі дерева?
Як де? На кладовищі.
Є там, вони не на кладовищі, вони по території, там огорожа.
Подожди, там які ж там дерева? Вони ж за територією кладовища. Та нема там на території дерев.
Ну як нема?
Вони за територією.
Ну, кладовище, є могили і є ряд цілий.
Ні, то ж комісія.
Видно, вони всі тоді садились, коли це кладовище ще не заснувалося.
Ще не було території, а розширили.
Да. А тепер виникла необхідність розширювати в ту сторону.
Ага, тоді зрозуміло.
Ну.
Ну там якщо розширили, то там вже яр виходить, теж.
Вони, може, де на...
Ні, розширювати там і планувалося.
Понятно.
Резервний фонд там є земля.
Так. Отже, всі питання, які були винесені на засідання виконавчого комітету, вичерпані. Отже, засідання виконавчого комітету Клеванської селищної ради оголошую закритою. Дякую всім за роботу.